Хто має ще бажання виступити?
Шановні друзі, тут ідуть відмінення Фесюну, ну, це в нього привичка така, він без мене пропаде. Насчет того, що пам'ятник, який Ленін, як і остальні пам'ятники, належать Менській міській громаді і мають свою ціну. Пам'ятник Леніна це в радянських рублях був оцінений 27 тисяч. Коли машина стоїла, ну, по государственній ціні, «Жигуль» стоїв 1600. Я купляв колись для колгоспу його. По наших законах його треба переоцінити. Любое, що є, воно переоціняється, переводиться в гривні. Таку зробили експертну оцінку. Можете подавати в суд, але я зробив згідно з закону. Тому що коли знесли остановку там, вона була не переоцінена. І оказалось, що ще й міська рада винувата за те, що цього не зробила. Суд нам на це вказав. Я на прошлому мітингу сказав, що можна його пам'ятник цивілізований, зробили в Сосниці, в Коропі, взяти, перенести в музей. І хай би він був, тому що це наша історія. Я вам наголошував, що в Фінляндії я був, в Хельсінкі, там стоїть пам'ятник царю Олександру, цариці, воїнам, стоїть пам'ятник Леніну, музей Леніна. Кажуть, це історія, чого її ламати? Ну, захотіли, що ти зробиш, як руки чешуться, що-небудь зробити, щось поламати. Поламали. Бог вам суддя. Слава Україні!
Чого ви раніше її не вбрали, цього Леніна?
Так не дали!
Хто не дав?
Я на мітингу сказав на прошлому, давайте перенесемо. Я казав це, але в п'ятницю
Давно собрати і перенести цивілізовано, а не тепер на людей.
Він що, вам дав пенсії більше чи краще життя? Це історія.
Історія,
да, і не треба рушити. Куди за
Шановні друзі, в такий важкий час, а ми починаємо за що спорити. Танки стоять у нас на кордоні. Не дай Бог, завтра тут танки будуть, а ми починаємо за ці пам'ятники споритися. Нам треба основні проблеми вирішувати, щоб не було війни. Слово надається Погребній Людмилі Іванівні.
Кожен має право на свою думку. Це не дитячий садок вже вам.
Сергій Миколайович, дозвольте, будь ласка. Я хочу звернутися до всіх менян, бо тут нас небагато, але ви всі передасте сусідам, родичам, що сьогодні тут відбувалося. Я хочу сказати, може, хтось виступив і не так, як би там хотілося, але я думаю, ми повинні пробачити всім, хто тут що говорив не так, як треба. І я хочу зараз не згадувати те, що було. Я хочу звернутися до всіх. Є розумні люди, є дуже розумні люди. І придумати щось, щоб це все зупинити.
Всім разом, і цими акціями, і цими зверненнями, і навіть тим, що сказала Надія Петрівна в школі дитині сказати «Я українець», і всім, чим ми можемо, і своїм родичам, і своїм знайомим розповісти, що ми війни не хочемо, дійсно не хочемо. І ми повинні щось придумати, а не отут вступати у цю перепалку. Я хочу всім побажати миру, добра, сімейного благополуччя, родинного затишку. Хай з вами завжди буде Бог і береже від усіх тривог. Я хочу сказати, що дійсно я особисто підтримую цю акцію, щоб, мабуть, прийняти таке рішення і перечислити якусь певну суму від заробітної плати тим, хто зараз стоїть, я вже рахую, на війні. Якщо вже вони в облозі, то вони вже воюють. Ну, це не говорить про те, що вони не стріляють, то це у їх там мир. Ні, ви бачите по телевізору, по інтернету, що там миру вже немає. І нам треба щось придумати разом. Дякую за увагу. Слава Україні!
Шановні учасники віче, я хочу зачитати ще одну резолюцію. Україна в небезпеці. Як зовнішні, так і внутрішні вороги хочуть підірвати віру наших людей в краще майбутнє. Кремль на протязі багатьох років веде інформаційну війну проти українського народу, а особливо зараз, коли народ сказав «ні» бандитській владі, яка на протязі багатьох років грабує народ України. Ми хочемо кращого життя. Диктатура закону одна для всіх. Але найбільшу загрозу являють внутрішні проплачені вороги, яким байдужа доля України, на зразок фракції КПУ, яка відмовилась голосувати за ноту протесту до Росії, яка розпочала війну проти українського народу. І ми, українці, незалежно від політичних поглядів, повинні разом боронити нашу землю. І щоб ніколи нога агресора не ступала на нашу землю. Слава Україні! Шановні друзі, зараз Надія Петрівна зачитає резолюцію нашого віча.
Ми, громадяни, що зібралися на віче в місті Мена Чернігівської області, керуючись положенням статті 5 Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили наступне рішення. Народне віче виступає за єдність України і категорично засуджує антинародні та антидержавницькі сили. Ми готові до останнього боронити нашу землю від чужоземних загарбників і бачимо своє майбутнє в сім'ї європейських народів з її прагненням до розвитку та добробуту людей І колективною системою безпеки. Закликаємо уряд і владу провести рішучу боротьбу з корупцією, працювати над економним використанням бюджетних коштів. Єдність нашої держави, гідне життя наших громадян варті того, щоб за це боротися. Прийнято на вічі в місті Мена Чернігівської області 6 березня 2014 року. Голосувало за це? Прошу. Хто за?
Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, рахуйте. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Я ще вношу одну пропозицію. Як ви знаєте, у нас діє на території району дуже багато політичних партій. Але скажу, такої багатої політичної партії, як районна організація КПУ, немає. Навіть регіони не мають ні машини, не мали ні машини, ні двох офісу двохкімнатного, ні заробітної плати, ні одна політична сила не мала, а КПУ. Тому давайте зробимо звернення. Партія регіонів розпустилась на території району, хай розпуститься партія комуністичної партії. Хто за таку пропозицію, прошу підняти руки. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Значить, ноту нашого віча направити першому секретарю Галенко Станіславу, по батькові не знаю. Кімната двокімнатна, ви бачили, купили на першому поверсі, машина 99-та, заробітна плата, за рахунок чого вони живуть. А як ви знаєте, у самого Симоненка в місті Києва є медгородок. Хто робив там операції, той повинен знати. Із виступу тієї самої Гереги, заступника голови міста Києва і багато інших, які сьогодні має такі статки. От він і продає нашу державу. Тому сьогодні ми повинні все проходити як зважено, бо, як сказати, ми повинні бути єдині, бо Україна в нас одна. Будь ласка, включіть музику Зінкевича, це моя Україна.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.